Викладач математики прийшов із приятелем до музею природознавства. Зупинившись біля динозавра, він каже другу: «Цьому динозавру вже 2 мільйони років і 10 місяців». «Звідки ти дізнався так точно?» «Я був тут 10 місяців тому, і гід сказав, що динозавру 2 мільйони років». Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Маленький хлопчик зазирнув у кімнату, де мати була з коханцем, поки батько на роботі. Син сховався нишком у шафу. Раптом заходить чоловік. Дружина ховає коханця у шафу, не знаючи, що там її син. Хлопчик: «Темно тут». «Так». «Маю футбольний м'яч». «Це добре». «Ви не бажаєте його купити?» «Ні, дякую». «А мій тато вже вдома». «Добре. Скільки?» 300 баксів. Через кілька днів хлопчик та чоловік знову зустрілися в шафі за тих же обставин. Хлопчик: «Темно тут». «Так». «А в мене є кросівки». Пам'ятаючи минулий раз, чоловік запитує: «Скільки?» 700 доларів. «Добре». За кілька днів батько пропонує синові пограти у футбол. «Я не можу, тату, я продав м'яч та кросівки». «Он як? За скільки?» «За 1000 доларів». «Але це набагато більше, ніж вони коштують. Це гріх, синку, ти маєш піти до церкви і покаятися». Хлопчик так і зробив. У церкві зайшов до сповідальні, зачинив двері, подивився навкруги і сказав: «Темно тут». Священик: «Що, знову? Скільки?» Я зателефонував другові і запитав, що він робить. Він відповів, що працює над акватермічною обробкою кераміки, алюмінію і сталі в умовах обмеженого середовища. Я був вражений. Поцікавившись, я дізнався, що він просто миє посуд гарячою водою під наглядом дружини.